В тебе було таке, що ти від когось відписався, і тобі прийшло, що типа, а що, ми вже не друзі?
А, до речі, було.
Або, або
Я офігел. Причому це людина, яка, типу, я ніколи не міг подумати, що, типу, він зверне на це увагу. І він ще й прив'язав, типу, це до того, що вони були в мене на фільмі, і, типу, пішли з фільму, типу, і чогось прив'язали, що я відписався від них, бо я, типу, їм, типу, не сподобався фільм. А я відписувався від людей взагалі від всіх, бо щоб в мене був нуль, щоб я собі потім наново назбирав.
Загально прийнято.
Бо в мене було, типу, дуже всякого шлаку, типу, в підписках.
Угу. Соціальні мережі змінили оцей порядок денний в плані якихось неписаних правил. Там, що відписався, або не репостнув сторіс, уже хариться.
А, та, це вже. Чи ти мене не позначив?
Що ти мене не позначив?
То я тупо тебе забув, блін, господи.
Тому що зараз ми всі живемо в контексті того, що я запощу в сторіс. Це і так буде понятно. Це знаєш, як оці, коли типа лиця чоловіка не видно, і типа бере руку, а в них обох колечки, типа, і оце так сфоткано, фільтрики, типа, щоб заявити, що в мене є кольцо.
А, типу, що вони одружені. Ага.
Та-та-та-та. Раніше ж як було, типа, мама, він сказав, да, работаем, то типа, ребят, друзья, йдем тусить. А зараз уже, ну, типа, не працює така історія, тому що воно все через контекст.
Ти маєш на увазі, що це все перетворюється через призму соцмереж, типу.